Всім привіт! Журнал «Стіна» знову в полі і наш проект «Передвижники 21 століття». З чого закінчили перед війною, з цього і починаємо зараз. З садиби Терещенка, що на бульварі Шевченка, 34, яку ми намагаємося врятувати за допомогою культури, за допомогою художників, за допомогою нашого мистецтва. Подивіться, будь ласка, от ось так виглядає садиба без усіляких графіті, без руйнувань. Так вона виглядає очима художників, які очистили її від всього того, що зробили наші варвари. Це декілька робіт ми сьогодні привезли, адже виставка сама виставлялась вже двічі. Одного разу це в 2021 році влітку в Броварському краєзнавчому музеї, другий раз в бібліотеці Усенка на лівому березі Дніпра в Києві. І ось третій раз ми привезли її в садибу Терещенків. Віримо і знаємо, що енергія мистецтва, енергія краси все ж таки події, можливо, вже сьогодні вона трошечки оживе, тому що дивитися на цю шикарну будівлю, красиву, яка прикрашає наше місто, яка зупиняє очі людей, і вони розуміють, що таке справжнє мистецтво, що таке архітектурний сад. Ось так, ось так. Хочеться, щоб вона виглядала. Я думаю, що ми її оживемо. І хочеться звернутися до КМДА, до всіх тих, хто почав вже нам допомагати в 2021 році. Адже коли ми зібралися з художниками, ми не тільки провели пленер, не тільки зробили виставки, не тільки долучили громадськість, але ще написали чимало звернень, і на одне з них нам прийшло повідомлення. Виконавчий орган Київської міської ради КМДА надіслали нам листа на наше звернення, в якому чітко і ясно, от на моє ім'я, шановна Наталія Валерівна, Департамент охорони культурної спадщини виконавчого органу Київської міської ради розглянув звернення щодо будинку на бульварі Тараса Шевченка 34/11 у Шевченківському районі міста Києва та в межах наданих повноважень повідомляє: садиба на бульварі Шевченка занесена до переліку об'єктів культурної спадщини міста Києва наказом управління охорони пам'яток історії, культури та історичного середовища від 2.4.98 року.
Флігель, ми вам його покажемо, він взагалі в занедбаному стані, теж був занесений до культурної спадщини, але в 2019 році. Так ось, кмда написало нам, що є така в нас ВАТ Центр Елеватор Млинбуд, якому чомусь належить ця пам'ятка архітектури, і кмда вимагало від цієї організації зробити реставрацію і зберегти цю культурну спадщину. На що в 2021 році, після нашого звернення, центр Елеватор Буд просто заплатив штраф і нічого не зробив. І ось нам прийшла відповідь, що штраф виплачений, але ніц не було зроблено. Отже, що вони тут пишуть нам? Окрім того, принагідно зазначаємо, що до Господарського суду міста Києва із позовною заявою звернувся перший заступник керівника Київської міської прокуратури в інтересах держави в особі Київської міської ради та Департаменту комунальної власності і підприємства Дирекції реставраційно-відновлюваних робіт про розірвання договору та повернення майна, тобто садиби Терещенко, державі. На сьогоднішній день все це не було зроблено, але в нас є документи, є наша культурна спадщина, є художники, є небайдужі громадяни, які, незважаючи на війну, все ж таки готові будувати, створювати, творити і зробити все можливе, аби наша держава, наша країна, наша батьківщина процвітала, і ми були дійсно культурним народом зі своїми традиціями. Тим паче, що родина Терещенків теж зацікавлена, і вони є, вони живуть у Франції, часто приїжджають в Україну, тому нам би всім зібратися і це зробити. А зараз ми покажемо вам, як це виглядає сьогодні. Картини ви бачите. А ось як це виглядає сьогодні. Ідемте. Ми вам покажемо. Ось вона, садиба Терещенко. Як бачите, і вікна, все це облуплено, варварськи обмальовано. Ми, як могли, почистили деякі моменти, дещо тут помили банки, бутилки, позабирали ці всі склянки. Ось є табличка, охороняється законом пам'ятник архітектури 1874 року.
Ось вона так виглядає. Це неймовірно гарно. Та не обойду. Зараз ми вам покажемо. Бачите, ну, трошечки варварсько тут все зроблено. Але як вона виглядає насправді і як це гарно, ви можете побачити. Все це біля помпезного скляного готелю. Ну ось. Тому, друзі мої, приєднуйтесь, приєднуйтесь до ініціативи передвижників 21 століття. Цей проєкт був створений під час пандемії, яку спровокував у світі коронавірус. Ось ми виходили, малювали, творили на свіжому повітрі, аби не заражати <laughs> один одного. Тому чимало було зроблено. І ось як вона має виглядати, друзі мої. Це роботи на сьогоднішній день представлені. Це Світлана Шиль, це Едуард Межел, ескіз Віктора Зінченка, це робота Тетяни Коай. Ось перед вами Інеса Гашинська, яка теж долучилася і в 2021 році до спасіння цієї садиби, яку ми відстояли на сьогоднішній день. Вона стоїть, адже її мали зносити і робити зовсім там інші справи. Ось. І от сьогодні вона теж помалює і зробить свою справу.
Давай.
Ну, що скажете, врятуємо?
Однозначно. <laughs> Флигель тоже покажем обязательно. Обязательно будем спасать. С Божьей помощью все осилим.
Все осилимо.
Ну хорошо, что какие великолепные работы. И талантливые у нас художники. Спасибо всем им. Спасибо.
Так, показуємо флігель. Показуємо флігель. Ось, який в 2019-му вже занесли до культурної спадщини. Він теж неймовірний. Чого ми прагнемо, окрім того, щоб зберегти цю будівлю і відреставрувати, віддати її громаді Києва і взагалі України, щоб тут творили художники, щоб у цьому дворику затишному були пленери, була невеличка кафешка, щоб Тут був музей сучасних українських художників, які, Інеса Павлівна, бачите, передвижників туди, це знак.
Это знак. Это знак.
Тепер передвижники живуть вже за замком і вже ніяк <laughs> не зможете ви позбутися нас.
Все.
Так ось, щоб садибу Терещенків зробити музеєм для сучасних українських художників, які творять в стилі реалізму і романтизму. Чому саме в цьому стилі? Тому що сучасне так зване мистецтво, це, ви знаєте, банан приліплений скотчем до стіни. І все це, кажуть, що це гарно і це продається за мільйон доларів. Це не так, друзі мої. Краса – це єдине мірило творчості і мистецтва. І тому всі, хто співає красою, хто співає гармонією, вони є художниками. Отже, будемо творити. А поки що експозиція висить. Люди, які проходять повз садибу Терещенко, бачать спочатку цей хаос і потім оцю красу. Ура, друзі мої! І ще раз хочу назвати художників, які беруть участь в проєкті передвижників 21 століття по спасінню садиби Терещенко. Це Тетяна Кугай, Іванка Гавриш, Світлана Кліменко, Інеса Гашинська, Роман Овчаренко, Віктор Зінченко, Едуард Межул, Світлана Шиль, Валентина Плавун. Ну і команда молодіжного журналу «Стіна». В кого є пропозиції, друзі мої, пишіть, дзвоніть, будемо творити, рятувати і будувати.